Вашингтон і Київ розійшлися в думках щодо Бахмуту, Криму та перспектив подальшої війни в Україні. В чому причина, будемо розбиратись у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор. У США не згодні з думкою України щодо перспектив подальшої оборони Бахмута, повернення Криму та всіх захоплених територій України. Про це пише видання The Washington Post з посиланням на джерела. Мовляв, Вашингтон посилює тиск на Київ, очікуючи на підготовку контрнаступу. Американські військові аналітики вважають, що Київ не може одночасно продовжувати захищати Бахмут і готувати весняний контрнаступ, щоб повернути територію, яку США вважають більш стратегічно важливою. Реагуючи на слова Зеленського про плани захищати Бахмут, а наразі це можливо, співрозмовники видання кажуть, що поважають позицію українського президента та його спробу згуртувати свою країну. Однак, якщо Київ продовжить так битися скрізь, куди Росія посилає війська, це працюватиме на користь Москви, вважають в Вашингтоні. Тож американські чиновники закликали українську владу розставити пріоритети та позначити терміни весняного контрнаступу, зокрема в зв'язку з поставками західними країнами новітньої зброї. Я процитую. Якщо Росія візьме Бахмут, це не призведе до будь-яких істотних стратегічних змін на полі бою. Росіяни намагатимуться претендувати це як на крапку на карті, на яку вони витратили надзвичайну кількість крові, пише Вашингтон Пост. Окрім обіцянки обороняти Бахмут, Зеленський неодноразово виступав за військове звільнення всієї окупованої Росією території, зокрема й Криму. Проте співробітники розвідки США дійшли висновку, що захоплення сильно укріпленого півострова зараз виходить за межі можливостей української армії. Цю оцінку підтвердили комітети Конгресу. І така невідповідність між цілями та можливостями України викликає у країнах Заходу занепокоєння, що конфлікт триватиме нескінченно. У Білому домі стверджують, що хочуть дати Україні можливість повернути якнайбільше територій протягом найближчих місяців, після чого сісти з Путіним за стіл переговорів. Як пише газета, чиновники адміністрації США дедалі ясніше дають зрозуміти Києву, що зараз у війні настає вирішальний момент. І українська армія має переламати хід конфлікту. Цьому, зокрема, має допомогти найближчий пакет допомоги на десять мільярдів доларів, який адміністрація Джо Байдена обговорює з Конгресом. Як зазначають при цьому високопосадовці газети, Білий дім продовжить пояснювати Києву, що не може продовжувати допомагати в такому обсязі протягом невизначеного часу.
Нагадаю, також в січні США та західні посадовці закликали Україну переключити увагу з боротьби за місто Бахмут. Про це раніше писав телеканал Сі Ен Ен. Цитую. Американські та західні офіційні особи закликають Україну переключити увагу жорсткої багатомісячної боротьби за Бахмут на потенційний наступ на півдні, використовуючи інший стиль ведення бойових дій, який би використовував переваги нової військової техніки на мільярди доларів, яку нещодавно придбали західні союзники. Кінець цитати. Хай там як, рішення за президентом України та головнокомандувачем Збройних сил України. Віримо в наших воїнів, йдемо до перемоги. Друзі, ви на Фабриці новин, ставте вподобайку та підписку. Бережіть себе.